Повені в Кенії забирають життя людей. За даними кенійського Червоного Хреста, через зливи останніми днями загинуло щонайменше 38 осіб. Більш як 11 тисяч мусило залишити свій дім. Це округ Кіамбу, що біля столиці. Сусід цього чоловіка загинув під стіною, що на нього впала. Сам він із сім'єю переїхав до сестри.
Mwenyewe nilikuwa naishi kwa hii hiyo wakati tulipoathirika na hiyo maneno, ikawa maji imebomoa ukuta huko nyuma, sasa maji inapita na humu ndani.
Ось будинки, в яких ми жили. Ось мій номер 16. Цієї трагічної ночі вода прорвалася крізь стіну і зараз тече через будинок.
А ці люди розмістилися в лікарні.
But that day was really terrible.
Це був жахливий день. Я з жінкою, дочкою і братом були на даху зранку до 11 вечора.
Me and my daughters, my wife and my brother, we were on top of.
Tunaomba tu usaidizi juu sasa, yani hatuna juu sasa hata vitu zenye tuko, tulikuwa nazo zimeenda na maji.
Зараз ми не маємо плану, ми просто благаємо про допомогу, ми просто в розпачі, бо все, що в нас було, знесла повінь. Школи відкриються наступного тижня, але діти не мають форми, шкільного взуття, сумок.
Like hawa wanarudi shule next week, si ndio?
Нам треба починати все з нуля.
Wanarudi.
Повінь накрила кілька регіонів Кенії. Червоний Хрест каже, що врятував 180 людей.
Мій дім досі затоплений, і я лишилася ні з чим.
Sina, sina kabisa kitu. Hata nikitoka hapa nikienda, sina na bado niko at risk.
Навіть якби я повернулася зараз, я однаково була б у небезпеці і без нічого.
Ile
Не бачу сенсу повертатися.
area ile.
Метеобюро країни попереджає, що за кілька днів чекає ще рясніших дощів.